Всім привіт! Ви на каналі Історії Війни і Голоду. Сьогодні ми поговоримо про те, що не було сказано поколіннями, про тишу, яка зберігалася в українських родинах десятиліттями, про біль, який передавався у спадок без слів, і про пам'ять, яку намагалися стерти, але не змогли. Уявіть собі стару скриню на горищі вашого дідуся чи бабусі. Вона зачинена на іржавий замок, і ніхто не знає, що всередині. Ця скриня – метафора нашої колективної пам'яті про ХХ століття. Пам'яті про Голодомор, про Другу світову війну, про репресії, про боротьбу за незалежність. Чому наші предки мовчали? Страх – це перша і найочевидніша відповідь. Розповідати про жахи Голодомору, коли радянська влада заперечувала сам його факт, означало ризикувати свободою, а то й життям. Згадувати про участь у визвольному русі було рівнозначно вироку для всієї родини. Люди навчилися мовчати, щоб вижити. Вони ховали свої спогади так глибоко, що здавалося, ніби їх і не було. Але травма не зникає, якщо про неї не говорити. Вона просто змінює форму. Вона стає частиною ДНК, передається з молоком матері, виражається у надмірній тривожності, у звичці робити запаси, у страху перед владою, у недовірі до сусідів. Це те, що психологи називають трансгенераційною травмою. Моя бабуся, наприклад, ніколи прямо не говорила про голод. Але я пам'ятаю, як вона плакала, коли я не доїдав хліб. Вона цілувала кожну крихту, що впала на стіл, і казала: «Хліб – це святе». Для мене, дитини, це було дивно, але тепер я розумію, що за цими словами стояли образи пухлих від голоду дітей, порожніх хат і жаху, який вона пережила маленькою дівчинкою. Її мовчання було гучнішим за будь-які слова. Вона не хотіла лякати мене, обтяжувати своїм болем. Вона намагалася захистити, і так робили мільйони. Вони захищали своїх дітей від минулого, не розуміючи, що це минуле все одно живе в них, у їхніх реакціях, у їхніх страхах. А ще була радянська пропаганда. Вона працювала невпинно, намагаючись замінити реальну історію вигаданим міфом про щасливе радянське життя та братні народи. Історія України переписувалася, герої ставали зрадниками, а кати – героями. Пам'ять про Голодомор таврувалася як буржуазна націоналістична вигадка. Визвольна боротьба УПА називалася колабораціонізмом. Людям нав'язували почуття провини за власну історію, за власну ідентичність. І багато хто, щоб вписатися в нову реальність, щоб забезпечити майбутнє своїм дітям, приймав ці правила гри. Вони мовчали про справжнє, бо так було безпечніше, легше. Але правда схожа на джерело.
Її можна засипати землею, залити бетоном, але рано чи пізно вона знайде шлях назовні. З проголошенням незалежності України ця скриня пам'яті почала потроху відчинятися. Спочатку несміливо, пошепки, люди почали ділитися своїми історіями. З'явилися перші свідчення, перші книги, перші документальні фільми. Ми почали дізнаватися правду про своє минуле. І ця правда була шокуючою. Масштаби злочинів радянського режиму проти українського народу були набагато більшими, ніж можна було уявити. Кожен запис свідчень очевидця, кожна знайдена стара фотографія, кожен лист із табору – це ще один ключ до нашої скрині. Це робота, яку роблять історики, архівісти, краєзнавці та просто небайдужі люди. Вони, наче археологи, шар за шаром знімають напластування брехні та забуття, щоб дістатися до істини. Це надзвичайно важлива робота, адже народ, який не знає свого минулого, не має майбутнього. Це не просто красиві слова, це закон історії. Якщо ми не зрозуміємо, що з нами сталося, чому ми такі, які є, ми будемо знову і знову наступати на ті самі граблі. І ось сьогодні, коли Росія знову прийшла на нашу землю з війною, намагаючись нас знищити, ця пам'ять стає нашою зброєю. Ми бачимо, що методи ворога не змінилися. Знову масові вбивства, знову депортації, знову спроби стерти нашу культуру, знову брехлива пропаганда. Але є одна величезна різниця. Сьогодні ми не мовчимо, ми говоримо на весь світ, ми документуємо кожен злочин, ми називаємо речі своїми іменами, ми знаємо, хто наш ворог, і ми знаємо, за що ми боремося. Нинішнє покоління українців робить те, чого не могли зробити наші предки. Ми не просто боремося за свою землю, ми проговорюємо травми минулого, ми оплакуємо мільйони жертв, чиї імена були забуті, ми вшановуємо героїв, чиї подвиги намагалися знеславити, ми повертаємо собі свою історію. І це робить нас неймовірно сильними, бо коли ти знаєш, хто ти і звідки ти, тебе неможливо зламати. Сьогодні ми бачимо, як онуки тих, хто пережив Голодомор, захищають український хліб на полях, що горять, як правнуки воїнів УПА воюють у лавах Збройних сил України. Історичний зв'язок відновлено, ланцюг мовчання розірвано. Історії, які не розповідали бабусі і дідусі, сьогодні розповідаємо ми.
Ми розповідаємо їх своїм дітям, розповідаємо їх світові, щоб ніхто і ніколи більше не міг сказати, що цього не було, щоб пам'ять жила. Тож наступного разу, коли ви будете в гостях у своїх старших родичів, спробуйте поговорити з ними, можливо, не прямо про війну чи голод, якщо їм важко. Запитайте про їхнє дитинство, про їхніх батьків, про те, як вони жили. Попросіть показати старі фотографії. Роздивіться їх уважно, в обличчях, у поглядах, у деталях одягу прихована ціла історія. І, можливо, саме ви станете тією людиною, яка почує те, що не було сказано поколіннями. Цей процес зцілення нашої національної пам'яті починається з кожної окремої родини, з кожної розмови. Ця війна – це не лише боротьба за території, це боротьба за право на пам'ять, за право на власну історію, за право бути собою. І в цій боротьбі ми вже перемагаємо, бо ми нарешті почали говорити, ми говоримо за себе і за мільйони тих, кого змусили мовчати. Ми є їхнім голосом. І цей голос звучить сьогодні гучно і впевнено. Дякую, що були з нами, вивчайте історію, говоріть зі своїми близькими. Пам'ятайте, хто ми є, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розповіді. Бережіть себе, слава Україні!